Маленькі гіганти – це ті, які будуть незабаром вчити нас, стареньких вже маразматичних гігантів. Давай, починай. Ой, мама! Воно росте дуже в тебе. Ми не взлетімо <laughs> зараз. Який маленький професор.
Как говорил Капица, наука должна быть интересной.
Я в шоке.
Привет, меня зовут Марк, мне 6,5 лет.
Включите музыку, пожалуйста.
Только диджейскую, пожалуйста.
Диджейскую, пожалуйста.
Я вообще сам, когда увидел вашу рекламу, то у меня в голове только эта мечта и была. Как сердце. Это я!
Малий Марк без гальм абсолютно. Він такий Петрик П'яточкін, дуже активний і дуже багато енергії. Так, куда ты меня тянешь? Куда? Не-не, давай, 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 давай в следующий раз, хорошо?
Просто фантастика.
Фух. Вау! Я б так ніколи не розкрутилась. Ух ты! Ух ты!
Меня зовут Диана, а меня София. Мы двойняшки.
А за мальчика вы бьетесь?
Нет, у меня Вадик, а у Сони Владик. Два близнеца.
А как мальчиков-близнецов вы отличаете?
По тапочкам и по одежде.
По тапочкам?
<laughs> Мене звуть Ваня, і 6 років. Коли я тільки пішов в школу перший клас, я ще був самий молодший.
5,5 лет он знал таблицу умножения, читал он на уровне второго-третьего класса.
Я вивчаю сам все, що хочу. З 5 років я вже знав географію.
Подобається мені дуже країна Ірландія.
Столиця Дублін, Браззавіль, Веллінгтон, Канберра, Брюссель, Токіо, Берн, Оттава, Стокгольм.
Конго. Нова Зеландія. Угу. ЮАР.
Там є Преторія, Блумфонтейн і Кейптаун. Угу.
Та капець. Я думала, що в мене хороша пам'ять. О, куди? В тебе дар. Ти в курсі?
Поки що ні.
Я вірю, що майбутнє в Україні буде. І вони будуть будувати цю державу. Як я хочу вас всіх взяти. Ці моменти найжахливіші. Але я мушу сказати.
Давай меня.
Я тебя беру, конечно.
Мама! Я мечтал об этом всю жизнь. Попасть в ваш канал.
Я обрала Марка і Ваню. Вони два переможці в оригінальному жанрі. Ти задоволений? Посміхнись. <laughs>
Я хочу, щоб всі знали, що я розумний.
Тепер ми всі будемо чекати, що скажуть наші судді, які оберуть когось одного.
Одні з найменших наших учасників. Зустрічайте, Марк, Іван. Ось, які маленькі. Ідіть до мене. О, мої маленькі. Ви нас готові дивувати своїми талантами?
Да.
Клас.
Першим Ваня буде демонструвати свої таланти. Домовилися?
Да,
Ходімо.
Боже, Ваня, Ваня, Ваня наш переживає.
Шановні судді, Ваня в нас вундеркінд, має надзвичайну пам'ять. Знає всі прапори всіх країн світу.
Ух ти.
Ми підготували для наших суддів випробування. Так? Юрій позмагається з Ванею на знання прапорів.
Що, Юрій?
Хто більше за хвилину правильно назве країн, які ми будемо бачити на екрані. Під ваші бурхливі овації ми чекаємо Юрія Горбунова на цій сцені.
Ваня, давай! Ваня! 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 Страшно за тебе зараз буде нам всім.
Привіт. Іван, а ти можеш мені підказувати, якщо раптом я не знаю?
Підказувати не можна.
В тебе строга вчителька?
Це чесна боротьба. Хвилина пішла.
Чад.
Молодець, Ваня, дякую. Це Чад. Хе-хе. Це є Хорватія. Це я знаю. Чилі. О, ні, це Сомалі.
Сомалі.
Це Таїланд. Птахоляндія. <laughs> Не знаю, що таке.
Уганда.
Це Ваня!
Ваня, мовчи!
Це якісь...
Юра відповідає, Юра відповідає.
Далі. Це Аргентина.
Ого.
Да, це я знаю. Це Болгарія. А це що таке? <laughs> А це типа Болгарія теж.
О!
Ваня, це я без поняття. Що це таке, Іван, підказуй.
Бруней.
Бруней!
<laughs> Не можна підказувати.
Це Бруней. Це Куба. А це, Ваня?
Паня, не можна підказувати.
Далі.
Час зупинено.
І о, давайте останнє.
Стоп!
Це замок на фоні польського прапора.
Ми трохи пізніше дізнаємося, скільки правильних відповідей ми отримали від Юрія Горбунова. А зараз за одну хвилину ми маємо почути максимальну кількість правильних відповідей від Вані. Ти готовий? Поїхали? Пішов час.
Зімбабве. Сирія. Сейшельські острови. Саудівська Аравія. Монголія.
Мексика.
Мексика.
Мавритания, Марокко, Палау,
Що?
Белиз,
Деякі дорослі навіть про країни такі не чули.
Либерия,
Є слов.
Коста-Рика, Кыргызстан.
Час закінчився. Ваші оплески! Ну, мені здається, що навіть рахувати не треба, хто переміг у цьому змаганні.
Я. <laughs>
Мені підказують результати. У Юри 8 правильних відповідей за хвилину. І увага, у Вані 15 правильних відповідей.
Холляндии тоже.
Браво, Іван!
Ти чуєш, що тобі кричать? Молодець! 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 Іди до нас. Іди, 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 іди. Ава! <laughs> Марк, так?
Да, я с оригинальным жанром.
Готовий? Ми знаємо. Моя знає.
Здравствуйте, меня зовут Терентьев Марк. Я хочу вам рассказать стишок о очумелой ручке, который бабушка написала про меня. Есть ручки, письма, чтоб писать, и красное, и белое. Есть ручки двери открывать, а есть и очумелые. И вроде бы растут они согласно анатомии, но как-то не хватает их. Тут не до экономии. Ну вот давайте рассуждать. Была вторая пара рук, упал бы вряд ли на кровать нагретый докрасно утюг. А вот совсем из ряда вон. Но кто бы мог, ребята, знать, раз не имеешь лишних рук, то кошку нечего купать. О том, что кошка без воды могла бы чудненько прожить. Как понимаете, друзья, конечно, поздно говорить. Нет, не волнуйтесь, с кошкой все вполне нормально, господа. А то, что я в зеленке весь, поверьте, это ерунда.
Молодец.
Ти би стільки вивчив? І я.
Привет, меня зовут Алена.
А меня Марк.
Спасибо, я знаю, я теперь никогда не забуду.
Если забудешь, не беда, ладно?
Понятно?
Кто с тобой сегодня приехал?
Там бабушка, Саша и мама. Вот, вот они, вот.
Бабушка, Саша и мама. А как бабушку зовут? Бабушка такая у тебя красивая сидит.
Бабушка Света.
И она с тобой репетировала, да?
Да.
Чудесный был стих. Ты молодец.
А что ты про себя можешь сказать? Ты какой?
Ну, я веселый, там, смышленый, и я люблю свою невесту, это Ксюша.
У тебя есть невеста, Марк?
Класс! У тебя невеста есть!
Да.
Марк, Марк, а по секрету, она тебя поцеловала?
Да, поцеловала еще.
Ти закохав в себе всю країну. Ти про це знаєш?
Да.
Марк, это было прекрасное выступление. У тебя были паузы, была эмоциональность, жесты. Какие были жесты? Спасибо бабушке Светлане. Такое классное стихотворение, прекрасное выступление.
Не Светлане, а Свете.
Хорошо! Бабушке Свете!
Правильно.
<laughs> Ваня, у тебя талант уникальный. Носик задирать не нужно, но нужно гордиться.
А я же ж не задираю.
Джентльмени, у нас буде з вами чоловіча розмова. Марк, в тебе велике майбутнє, як у справжнього артиста розмовного жанру. Настільки швидко ти вплітаєшся в розмову, робиш точні зауваження всім, хто навколо. Мені це страшенно імпонує. Іван згодом, я впевнений, прославить нашу країну як видатний вчений винахідник, людина, яка змінила хід історії. Я пишаюся знайомством з вами, хлопці.
Ну, хлопці, на жаль, у команду Ірми потрапить лише один з вас. І судді мають зараз прийняти це рішення. Олена, тобі слово.
Это очень сложно. Марк.
Марк, один голос у твоєму кошику.
Я никогда в жизни ничего подобного не встречала из того, что я сегодня увидела, что может Иван. Поэтому сегодня я выбираю Ваню.
Хлопці, 1-1 поки що.
Не обижаться, Марк, не расстраивайся.
Ви дорослі.
Ребята, мне только важно, мои друзья, не победа.
Я з перевагою в 0,5% віддаю свій голос Марку.
Марк, ми тебе вітаємо. Ти у команді Ірми. Біжи, готуйся до наступних етапів.
Дорогий мій Іван, тебе запам'ятає вся Україна. І ці оплески тобі. Дякуємо тобі дуже. Біжи до мами, біжи.
Іди сюди! Ай, Боже!